Розділ двадцять другий. Декларація. Наступного дня дощ нарешті припинився, і прикордонне місто знову стало жвавим. На площі зібралося багато селян, які розмовляли, чекаючи виступу четвертого принца. Напередодні Роланд розмістив на дошці оголошень повідомлення про цю зустріч. Кожен, хто приходив на площу і вислухав його промову, отримував миску пшеничної каші і півбуханця хліба. Для містян це було еквівалентно безкоштовному обіду, тому тут було набагато більше людей, ніж у той час, коли вішали відьму. Коли було вже близько полудня, Роланд піднявся на заздалегідь підготовлену сцену. Зіткнувшись зі щільною масою людей перед собою, він збрехав би, якби сказав, що не нервував. Більшість часу у своєму минулому житті він мав справу лише з комп'ютерними моніторами, і навіть якщо він був присутній на якихось зборах, то завжди сидів серед аудиторії, щоб аплодувати, тому зіткнутися з такою битвою було для нього вперше. Але він мав вийти на сцену, якщо він хотів, щоб більшість людей залишилися в прикордонному місті, їм знадобилася б більша оборона, і без мотивації вони б усі пішли. Роланд помахав рукою, і всі замовкли. Він багато разів практикував цю ситуацію, але коли вийшов на сцену, у нього все ще було трохи сухо в роті. Люди моєї території, доброго дня! Я четвертий принц Грейкасла, Роланд Вімблдон. У цей момент ми збираємося разом, тому що у мене є важливе повідомлення, яке я маю вам оголосити. Чотири дні тому прибув посол фортеці Лонсонг, і його місія полягала в тому, щоб отримати видобуту руду. Ми всі знаємо, що місяць тому ми постраждали від катастрофічної аварії, обвалу шахти на північному гірському схилі. Навіть сьогодні видобуток не повністю відновлений, тому ми не можемо виробляти стільки, скільки раніше. Результатом аварії стало те, що в останньому кварталі ми випустили лише еквівалент двох місяців їжі. Я пояснив ситуацію гонцю, оскільки сподівався, що він позичить нам їжі на три місяці, а ми заплатимо недостачу руди в кінці зими. Але він відмовився. Не було місця для переговорів, він відмовився давати більше їжі. Як і два роки тому. Натовп стривожився, явно згадуючи страждання дворічної давнини. Цього разу буде ще гірше. Астролог фортеці Лонгсонг сказав мені, що цього разу місяці демонів будуть ще довшими і швидше за все триватимуть понад чотири місяці. Це означає, що цього разу всі ми зіткнемося з двомісячною нестачею їжі. Два роки тому ми втратили двадцять відсотків населення. Хтось втратив брата, хтось дитину, але скільки ми втратимо цього разу?
Ні, ваша високосте, ви повинні нас врятувати. Хтось закричав знизу, а потім почали кричати інші. Ваша високосте, я прошу вас допомогти нам. Схоже, що додати в натовп людей, які б говорили в його інтересах, було правильним вибором. Роланд знову підняв руку, стримуючи голоси людей. Звичайно, я не покину своїх довірених людей. Я ніколи цього не зроблю. Можливо, ви не знаєте, але фортеця Лонгсонг щорічно доставляє нам пшеницю та хліб, і вони вивозять руду, яку ми видобуваємо, але це не еквівалентно нормальній ринковій ціні. За ринковою ціною два місяці руди мало б вистачити на півроку їжі. Я продав руду місту Вілоу, і їхній вантажний корабель, наповнений їжею, незабаром прибуде до прикордонного міста. Крім хліба буде сир, мед і м'ясо. Всі зможуть наїстися на цілу зиму. Площа вибухнула радісними вигуками. Однак це еквівалентно розриву відносин з фортецею Лонгсонг, тому вони не приймуть нікого протягом зими. В результаті цієї зими нам усім доведеться залишитися в прикордонному місті. Більшість людей знаходяться на західному кордоні нашого міста, і ми зараз встановлюємо там міцну стіну. Я знаю, що багато людей стурбовані вторгненням демонічних звірів, але ми можемо їх заблокувати. Я хочу сказати вам, що демонічні звірі не набагато могутніші за звичайних лісових звірів. Хоча у них груба шкіра і товсте м'ясо, вони не можуть лазити по стінах і не можуть їсти каміння. У них товста шкіра, але це просто група легких цілей. Скажіть мені, мій любий народе, чи бажаєте ви сховатися в фортеці Лонгсонг, жити в халупах і вмирати з голоду до марної смерті? Чи під моїм керівництвом ви будете захищати своїх близьких і дітей, охороняючи прикордонне місто до останньої хвилини? Я обіцяю, що кожен, хто залишиться до кінця місяців демонів і захищатиме інших жителів міста на міській стіні, отримає винагороду у двадцять п'ять срібних роялів. Якщо хтось пожертвує собою, захищаючи місто, його сім'я отримає винагороду в розмірі п'яти золотих роялів. Ваша високість, ми хочемо боротися з вами. Під керівництвом своїх людей, розміщених у натовпі, все більше людей присягали вести війну. Побачивши, що атмосфера піднялася, Роланд вчасно наказав видати обід. Він не очікував, що всі залишаться в прикордонному місті. Поки половина людей вирішить залишитися, він мав шанс перешкодити демонічним звірам пройти вперед. Поки Петров повертав послання до шести знатних сімей, лише щоб отримати у відповідь сміх, він, звичайно, не знав, що четвертий принц підбурює городян.
Ти сказав, що невмілий принц насправді хоче сам скинути демонічних звірів, наважитись будувати мури до зими, не знаю, хвалити його за мужність чи кепкувати за те, що він переоцінив себе. Відсутність хоробрості у його королівської високості є відомим фактом, коли четвертий принц знайшов у собі мужність, він просто дурень і нічого більше. Так, у нього навіть каменярів немає, він лише спирається на те, щоб нагромадити нешліфовані камені і наклеїти між ними вологу багнюку. Боюся, що ця нагромаджена кам'яна стіна відразу завалиться. У будь-якому випадку це добре. Якщо він втече до фортеці Лонгсонг, ми будемо віддані на милість природи. Але якщо він помре в прикордонному місті, ми можемо скоро покінчити з цим фарсом. Після того, як він поміркував над проблемою, герцог раптом заговорив: «Петров, що думаєш ти?» Петров був здивований, він не думав, що герцог фортеці Лонгсонг запитає його думку. Що ж, я спочатку хотів зберегти монополію, поки ми можемо отримувати руду на тридцять відсотків нижче ринкової ціни, це все одно буде гідною для нас угодою, але... Його розум прорахував деякі ідеї, але його високість не має наміру продавати всю руду до фортеці Лонгсонг. Він навіть продає руду на п'ятдесят відсотків нижче ринкової ціни, а це означає, що він планує суттєво збільшити видобуток наступного року. Якщо вони зможуть збільшити виробництво вдвічі порівняно з минулими роками, ми можемо заробляти більше, ніж будь-коли. Але він також має намір продавати власні вироби з заліза, виробництво заліза користується зараз великим попитом, і перепродаж також буде дуже простим. Але це не головне. О, що тоді головне? Якщо він зможе утримати прикордонне місто, це також буде для нас дуже хорошою новиною. Нам не потрібно було б зосереджуватися на боротьбі з демонічними звірами щороку, що може заощадити нам величезну кількість витрат. Другою перевагою було б те, що величезна частина землі між фортецею та прикордонним містом буде відкрита для всіх нас. Будь то обробіток землі чи використання її для поселення нових людей, обидва варіанти були б хорошими. Це може значно полегшити нинішній стан перенаселення у фортеці. Петров одну за одною декламував свої думки, а четвертий принц не завжди буде сидіти в прикордонному місті. Боротьба за трон триватиме лише п'ять років. Через п'ять років ми отримаємо більш процвітаюче прикордонне місто, а потім зможемо включити його до фортеці. Тоді територія фортеці стала б третьою за величиною територією всього королівства. Тож моя порада...
Він глянув на герцога та обережно сказав: «Фортеця має надіслати персонал на допомогу його високості, а ми маємо співпрацювати в захисті прикордонного міста». «Це правильно», – сказав герцог, – «але це думки купця, якого цікавлять лише прибутки та збитки». Коли він дійшов до цього моменту, він випрямився, його погляд повільно перевів погляд на кожного з учасників, а його тон став вселяючим благоговіння. Однак я не отримав свого сьогоднішнього статусу, зважуючи всі переваги та втрати. Чому я повинен вести справи з людиною, яка знаходиться поза моїм контролем? Деяких правил потрібно дотримуватись, а за їх ігнорування порушник має бути покараний. Неважливо, процвітає прикордонне місто чи розпадається. Важливо, щоб ніхто ніколи не думав про те, щоб відібрати в мене контроль. І це не виняток, навіть якщо він принц.